Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Пропоную вам перед початком нашого заняття зробити пальчикову гімнастику. Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Малята, чуєте? До нас хтось стукає. Хто ж це до нас завітав? Так це ж до нас завітала лялька Катруся. Діти, вам подобається лялька Катруся? Так, лялька каже, що коли прокинулася зранку, то помила гарно обличчя, ручки, гребінцем розчесала своє волосся, причепурилась перед приходом у гості. Малята, скажіть но, а як ви збираєтеся вранці? А чи вмиваєтеся ви? Так. А що ви миєте спочатку? Вірно, оченята, щічки, обличчя. Молодці. А скажіть но, а чи чистите ви свої зубки? Які ж ви розумнички! А тепер давайте трішечки з вами пограємо. Я вам буду читати віршик, а ви повинні повторювати його рухами. Спробуємо? Водичко, водичко, умий моє личко, щоб очки блистіли, щоб щічки червоніли, щоб сміялися губки і кусалися зубки. Молодці, малята! Діти, тато, мама і дітки вмиваються вранці, щоб бути чистими і здоровими. Пропоную вам пограти у гру «Продовж речення». Ось, наприклад, у мами лице, а у дитинки обличчя. Продовжуємо далі. У тата руки, а у дитинки Ручки, вірно. У мами щоки, а у дитинки щічки, молодці. У тата очі, а у дитинки оченята. У мами зуби, а у дитинки зубки, вірно, малята. Лялька Катруся дуже задоволена вами. Ви такі молодці, завжди чисті і охайні. До зустрічі, малята! Бувайте, бувайте!